Всім здорово, народ! Продовжуємо з вами проходити South of Midnight. Чародійка, швачка, мотористка. Біжимо далі. Так, нагадую, нам треба спуститися вниз по річці.
I gotta get downriver. Mom's trapped.
Якщо мама в пастці, я щось придумаю.
I'll figure it out.
Да, ми з тобою щось придумаємо по-любому. Гра така візуально дуже красива, мені подобається. Візуал. Ой, бляха-муха. Візуал подобається. Тут якісь боси будуть, ще якась фігня. Подожди секундочку, раз, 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 раз. Мене чути, добре. Ігру я думаю.
I think this is the right way.
Здається, мені в цю сторону. Ось сюди, напевно, бо там завалено. Опа, завал. А. Думаєш? Ні. Ну тут ти не вмієш так лазити, правильно? А що, більше ще я нічого не вмію. А, маленька, ти чо? Паркурчик присутній, присутній. Ну, красиво, да? Але якось, блін, чи мені здається, якось похмуріше стало в ігрі. Можливо, це мені так і здається.
More thorns? All the way out here?
Знову колючки? В такій срачі? А де я взагалі?
Where am I?
І нащо тобі дубляж? Я тобі все перекладаю, бачиш на?
Shit.
Я повинна пройти тут.
This was my way downriver.
Тепер шлях один.
Only way forward is down.
Донизу. Поки що все. Ну як, мирно. Не дуже мирно, але нормально. Тут зайчики, чи це не зайчики. Якісь істотки бігають.
It's like some weird tale.
Я як будто в странній народній казці.
Brer Rabbit or something.
Про братика кролика. Братик кролик. Братик кролик? Я щось не пам'ятаю такої казки. А, подожди, а куди мені? Сраку не порви, подожди. Ну, музичка і. А, до речі, музичка мені сподобалась в першій серії. І тут музичний супровід.
Hey, what's got you all so spooked?
Ей! Ви чого так злякалися? Якоїсь сраки? Тут якийсь щит, подожди, тут якийсь щит був. Приземляється.
Oh, hell no.
Ой, бляха, ні. От срань. Ну це хейтери. Ну давай. Так. Надіюсь, це спрацює. Працює. Нажміть підряд, щоб.
Ніхіра собі музичка туди. На-на-на-на-на-на-на-на. От курвисько. Опа. Розплести є.
Good!
Пропав.
I did that?
Це я зробила? Це я зробила.
More of you? I'd be screwed without these hooks.
Твої друзі? Без крючків мені була би кришка. Ну нахуй. А! Козліна дурна. А вона дуже довго заряджає цю херню. А якщо я її не розплету, то значить вона знову появиться. Я цю херню. Неодержима атака. Коли. Неодержима. На цей. Ага. Жовтий не б'єм. Вилічитись біля катушки. Зафіксувати приціл на ворозі. Бойовий компас. Поняла. Де катушка? Є катушка. Ага. То я, бля. Я вмію грати. Тихо, тут не вмію. Бляха. Я прототип пройшов. Бля, не пройшов ще, брешу. Опа. А ні, опа. Опа, втекла я. Ух ти, сучка. Нічого себе ти быстрый. Опа. Так, розплітаємо. А поки я розплітаю цю, мене інша не б'є, наверно, да?
Yep, fighting comic book monsters.
Там якісь звуки ще були.
What's next?
Я від них трошки підхилююсь, бо я, ну, наверно. Красиво.
I'm so far from.
Почти не видно.
I'm nowhere close to that place.
Надіюсь, я далеко від цього місця. Від якого? Подожди, я не вловив суть.
<gasps> It's those voices again.
Ну, в ці голоса.
I'm gonna check them out.
А чо ти не. А. Я хотів в інший бік іти, а ти мене сюди ведеш, да?
Seems to be down there.
Я, здається, звук доноситься знизу. Вона як будто заспівала. Взагалі треба грати на джойстику. До речі, попробую свій підключити, можливо, він проканає. Бо я на якусь ігру пробував, воно не йшло.
Sounds like I'm getting closer.
Судячи по звукам, я приближаюсь. Наверно, так вона сказала, я не встиг прочитати. Тут швидкі дуже субтитри.
Гарно співають, це якісь сирени, можливо. Хоча це не. Та хер його знає, зараз побачимо. Не будемо гадати. Веретено. Чи як воно називається? Це ж воно, да? Чи як воно називається? Швейний станок, коротше. Це мій інструмент. Професійний. Опа, новий інструментик.
Now, why you touching that?
Нащо ти це береш?
Put it down.
Кинь!
Keep those hands to yourself.
Не трогай тут нічого.
We pack light for a reason.
Ми не просто так нелегкі. Вони не могли піти далеко. Коли найду їх, я клянусь, я. Заткнись, дивись в оба.
They won't stop looking for us, and we can't stop moving.
Вони не перестануть нас шукати, і нам не можна встановлюватись.
I know y'all nervous, maybe scared, but this ain't my first time doing it.
Я знаю, що ви всі на нервах. Напевно, налякані. Я не перший раз цим займаюсь.
If you trust and listen,
Якщо довіришся мені, ти і твій малиш будете свободні.
you and your little one. Now come on.
Ну, давай. Махалія. Махалія когось виводить.
I'll take you to the river.
Я проведу тебе до річки.
We got a long journey ahead.
Попереду довгий шлях.
What the fuck?
Що це за нахер?
Am I seeing things?
Мені щось мерещиться? Це же не може бути
This can't be real.
правдою. Ну все настільки реально?
But they look so real.
Це настільки реально, да.
This is crazy.
Бред якийсь. Ну зупинятись не можна.
But I can't stop now. Those ghosts are my best chance of getting down river.
Ці призраки можуть провести мене вниз по річці.
Hazel.
It's war we covered our tracks. Stay low. Keep quiet.
Юшу відкрити меню покращень. Давай. Загальне. Купити рвущий шаг. Подожди, а що він робить? Ага. У мене вибору немає. Забрати ворс. А наша?
That's helpful.
Вже доступно щось? Я вже улучшився.
What's this? Fluffy and soft.
А, це навички, йоб вашу мать.
Everything
Подожди, то навички є? 50, ніхіра собі 50.
else around here feels so wrong.
Що ти, маленька?
I always hated this place.
Завжди ненавиділа це місце. Ненавиділа.
Follow me.
Бистріше, за мною. Що за?
Get back.
Назад, назад, ховайся.
Wait!
Стій!
Hey, where'd they go?
Ей! Куди ви поділись? Ей, сюди, загоріть двері.
There's that sound again. And it's loud where they went in.
Знову цей звук. Він голосніше там, де вони лізли вверх. А як мені сюди забратися? Ау. Тут все підсвічено гарно, знаєш, то. О, вон ще бачу. Побігла я. Всього 20, мені треба 50. Це річка? Це річка. О. Ну ти, напевно, не вмієш плавати. Вон є стовбики. По стовбикам я зараз побіжу. А в домах ще щось може бути, дивись.
Didn't I see that symbol somewhere else?
Пройшло вже 30 з лишнім років з тих пор, як дика літня буря призвала мене на службу в Просперо. Наблюдати отголоски старої болі з часом проще не стало. Но земля вибрала мене, і я провела все життя, зашивая розриви в великому гобелені своїми старими руками. Я безконечно благодарна природі, що та посчитала мене достойною цієї честі. А, все. Я думав, це 4 сторінки, а це ми тільки одну з 4 знайшли.
Wait, how am I seeing this? Is this connected to those ghosts?
Так, тут вилізти не можна, йдемо далі тоді. Тут можна присісти, як варіант. О, йоп твою мать, що я таке зробила? А вона не вміє ще присідати. Ого. А я думав, по цих штуках можна. Ні, можна. Не, серйозно не можна? Ні-ні-ні, тільки не застряй. Я думав, можна. Ну ладно. Ну і ладно, не так сильно і хотілося, звісно. Хотілося, звісно, трошки, але не так вже й сильно. Подожди, от там щось співає.
Of all the homes to wash away, had to be ours.
Сеньорс 84. Да, наверное, не вилізу. Ні.
Okay, keep it together.
Опа.
No looking back. Just gotta clear the next hurdle in front of me.
Вон з тої штучки там доносяться голоси. Цілими сім'ями приходиться довольствуватися саме крохами.
Whole family's forced to make do with so damn little.
Я вже відьма другого розряду буду, йопересете. Пачка. Це як дзига якась. А вона може крафтити собі якісь речі.
Now come on.
Давай, пішли, сюди. Крафтинг. Заклинання і перезарядка. Ага, плести може. Літати ворогів на Q. Чпоньк.
It's like snatching something out of the past.
Ніхіра. Я тут нічого не забула? Вроді ні. Так я тепер можу собі сплести цей, да?
There they are. Gotta follow. Please be okay, Mom.
Що там сталося? Літати, да, мостик може. Ніхіровенько, чуєш я?
Got goosebumps.
На, сучка. А ти сучка. Перезарядка. Та подожди. Вони сильно до речі, вони сильно довбуть, я тобі скажу. Половину херні мені виніс. Але привикнути до цього геймплею, то типу похер буде.
Where y'all coming from?
По жопі дав. На, малиш. Ну да, вони мене трошки підхилюють, але зовсім чуть-чуть є. Хайтери срані. Ми очищаємо землю, природу від всякої херні. Тут щось є. А там ще дорога була. Сюди? Ага, тепер пробивати можу. Подожди, я поняла. Ніхірово.
А подожди. А, ні? Тут нічого не відкрилось? А, отут відкрилось. Красиво. А, оцю херню то я і бачу. Є в мене плюс 10. Скільки всього? 40. Там вроді 50 треба. Ну ладно, нам по ходу. Тут такі якісь заклинання, якби то були, знаєш. Бо тут щось має бути.
That should prove useful.
Повинно пригодитись, каже мала.
Now, how do I get over there?
По-любому. Так, як мені туди попасти? Поїхала. Може затримати? Ну туди, напевно, треба, да? А літати мене не научать? Жорстко мала, ні? Ну, естественно, тут щось є. Ю покращення. Тихо, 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 тихо. Так, воздушний розрив. Ударити об землю. Я не знаю, чи воно мені зараз треба. Хай буде. Хай буде. Поки так, поки що справляємося. У нас і так нові навики є. Сильно насідати не хочу.
Oh, you just can't get enough of me.
Ой, воно довго перезаряджається, ця херня. До речі, да. Хто там? Ще там? Да? Ну, воно не сильно б'є. Блядь, це перезаряджалось. Ну, ёпти мать, воно довго перезаряджається. Давай. Нахер мені оце сокрушительний, типа, удар, нахер він мені треба, якщо він не сильно б'є. Ну, типа, я швидше в 5 разів ударю, більше знесу хпшки, ніж так. Ніж один мощний. Подожди, там щось відкрилось, зараз ганяю, гляну. По болотах трошки побігаю. Ну да, щось є. Плюс 5, я що, його вже менше і менше будуть давати? Ну, менше то менше, я що. Всього 60. Я тепер можу вивчити цю, наверное. А, ні, 80 треба. Ладно, поки що.
Всі вибралися? Через це пекло ніхто більше ніколи, ніколи не пройде. Нитєвий захват. А, подожди, ти ж не бачиш, я вже. Отак якось, да?
There we go.
Хватить? Ага, хер там. Мені щось нагадало, бляха, якийсь Хогвартс. <laughs> Трохи схоже. Тут що можна зробити? А, записка. Так, звернення до старих духів. Читаючим це повідомлення. Якщо ви мене розумієте, говоріть через мій духофон по радіоволнам. Я вас не бачу, но хочу допомогти вам обрести спокій. Я та дівчинка, що сидить на чердаку за спіритичною дощечкою. Просто рухайте указатель, щоб по буквам написати своє ім'я. Коли знаєш імена, гораздо проще дружитися. Ваш друг Хлоя Драч. Вибачте, що тут порою веселяться старші. Я їм говорила, що це не поважнимо, але вони мене не слухають. Ніхто не слухає.
Chloe Drudge.
Хлоя Драч.
Wonder where you are now.
Цікаво, де ти зараз.
Not afraid of you.
Притягую. І що? Готовченко, сука. Ну це теж слабенько. А що мені їх притягувати, я щось не розумію. Ну трошки вже наловчився, то попроще. Опа, бачу. Цю херню треба буде.
I think that's them up ahead.
Короче, спереду вони.
Fire didn't catch.
Так, якщо вони спереду, я ще хочу отам глянутись.
Just replace everything. Start it all anew.
Там нічого нема. І там нічого нема. Хорошо. А знизу? Знизу теж. Так не вилізу, мабуть, да? Ні. Так не вилізем, значить перепригаємось так. Я останусь з тобою, малыш.
I'll stay with you,
Так, тут що?
Another one of those symbols.
Знову такий символ. Рубці в изобилии появляються там, де люди роняли самі гіркі сльози. Біль і печаль поражають землю наривами, які бачимо тільки ми, цілителі. Очистка цих ран — уединенный труд. Порой возвращение цих людей до безопасності єдине, що сохраняє здоров'я мого серця і душі.
Stigma?
Рубці? Чого я?
Why me? How come I can't see?
Чого я їх бачу? Не знаю, мала.
This has gotta be the path they took to reach the river.
Це, напевно, прохід.
Never knew this was here.
Не знала, що тут таке є?
I wonder how many other folks escaped through this cave.
Цікаво, скільки народу біжало через цю печеру? Не знаю, мала. Да, йди за мною. Ми майже у річки. О, бляха, чуть не впала я.
Those roots are too high for me to reach.
Метательний предмет. Ага. Поняв. Але ще один треба, да? Да. Така музичка є просто.
That'll make things a lot easier from now on.
Тепер все стане гораздо проще. Згідний з тобою. Нічого я там не пропустила. Так, протиснемося.
This is it! The way out!
Вон він. Мені дуже подобається музичний супровід.
On her journey to find her house downriver, Hazel felt hushed and awed by what she saw.
Спускаясь вниз по річці в пошуках дома, Хейзел ощущала істинне благоговіння від побаченого.
Spirits appeared before her eyes and even her stomach.
Духи появились перед нею, застигая врозплох.
She hadn't known about Mahalia, the last weaver of Prospero, but Hazel felt a connection as she watched her use the same magic now calling to her.
Вона ще не знала Михаліо, последню прядильщицю Просперо, Махалію, но чувствовала зв'язок, наблюдая, як жінка использує магію. Ту же, що вона визвала її до Хейзел.
The farther Hazel got from town, the stranger and more fantastical the world became.
Чим далі Хейзел ходила від міста, тим більше странним.
She didn't know dangerous creatures from old folks' tales still about here.
Так, вона не знала, що повсюду все ще обітали опасні ці старинні предання.
And best of all, she didn't know she was about to meet me.
І саме головне, вона не знала, що скоро зустріне мене. Глава третя. На цьому ми і закінчимо з вами. Все, дякую вам за перегляд. Далі більше. Всім покедова.